Вітаю, це Українська служба польського радіо і програма «Профіт». Мене звати Володимир Гарматюк. Україна, війна і відбудова. Це тема однієї з дискусій, свіжих доволі, бо відбулася вона наприкінці квітня в Катовицях під час 27-го Європейського економічного форуму. Хоча сама тема відбудови у Польщі, зокрема, по суті не нова, про це говорили на конгресі в Катовицях минулого року. Також під час великого форуму з відбудови Common Future, друга частина у Познані в жовтні минулого року, та й на інших майданчиках ця тема постійно актуальна і час від часу набуває нових значень та вимірів. Один із таких вимірів – останні, чи то пак свіжі, бо, напевно, не останні геополітичні зміни. Позиція США, яка постійно змінюється, додалася нещодавно підписана угода між Україною та США про рідкоземельні метали, яка дещо змінює парадигму стосунків, але не цілковито визначає перспективу. Про неї далі, а спершу геополітика. Даніель Шеліговський, експерт із Інституту міжнародних відносин, каже, що треба чітко артикулювати термінологію в справі припинення війни. Він все ж береться висловити думку, що якусь формулу зупинки активної фази війни буде вироблено ще цього року.
Stawiam bardzo wyraźną kreskę, bardzo wyraźną linię między pokojem i zawieszeniem broni.
Варто чітко розмежувати мир і припинення вогню.
Dla mnie to są dwie różne rzeczy.
Для мене це дві різні речі.
Czy ja uważam, że pokój trwały na Ukrainie jest bardzo mało prawdopodobny w kontekście rosyjskich celów i w kontekście dążeń amerykańskich?
Чи вважаю я, що тривалий мир в Україні дуже малоймовірний в контексті російських цілей та американських прагнень?
Uważam, że Rosjanie swoich celów wobec Ukrainy nie zrewidowali, cel jest jasny, to jest podbić i podporządkowanie sobie Ukrainy i to się nie zmienia.
Я думаю, що росіяни не змінили своїх цілей щодо України. Мета зрозуміла – завоювати та підкорити Україну, і це не змінилося.
Zwłaszcza nie zmienia się w kontekście tym amerykańskim i ja mam wrażenie, że Donald Trump jest bardziej przyjazny wobec co do tych rosyjskich dążeń i dla niego chyba normalizacja stosunków dwustronnych z Rosją jest ważniejsza niż to, w jaki sposób zostanie zakończony konflikt na Ukrainie.
А що в американському контексті? Чи можна говорити, що Дональд Трамп більш прихильний до американо-російських прагнень, і для нього нормалізація двосторонніх відносин з Росією важливіша, ніж те, як закінчиться війна в Україні?
Innymi słowy, dla Trumpa ważne jest, żeby dojść do celu, a niekoniecznie ważne jest, jak tam dojść.
Іншими словами, для Трампа важливо досягти мети, і не обов'язково важливо, як її досягти.
Więc jeżeli się Państwo zastanawiają, czy jest jakiś plan, to ja uważam, że nie ma żadnego planu Trumpa.
Тому, якщо вам цікаво, чи є у нього план, я вважаю, що плану Трамп не має.
Jeżeli plan zakłada zniesienie sankcji, odblokowanie rosyjskich aktywów i jeszcze kilka warkach dla Putina, a potem dwustronne rozmowy ukraińsko-rosyjskie, to znaczy, że planu nie ma.
Якщо план передбачає скасування санкцій, розблокування російських активів, ще кілька пряників для Путіна, а потім двосторонні українсько-російські переговори, це означає, що плану немає, а є план привести Росію до так званого столу переговорів.
Jest plan przyciągnięcia Rosji do tak zwanego stołu negocjacji. To jest plan normalizacji, który prezydent Zełenski powinien przyklepać, mówiąc już w cudzysłowie, wedle strony amerykańskiej.
Це план нормалізації, якого президент Зеленський повинен дотримуватися, кажучи в лапках, на думку американської сторони.
I ja się nie dziwię, że oczywiście to jest mało przyjazne i nie do zaakceptowania, mówiąc wprost, przez stronę ukraińską.
І я не здивований, що це неприйнятно, і він реагує на це неприхильно.
Natomiast ja uważam, że jest szansa. Trochę się postawię teraz może w kontrze do takiego mainstreamu polskiego negocjacji.
Все ж Україна, я думаю, має шанс. Я зараз трохи висловлюся, можливо, на противагу такому польському мейнстріму.
I teraz nie chcę już wchodzić głęboko w szczegóły, na ile ono by mogło być trwałe, bo to też jest uzależnione od wielu czynników, aczkolwiek wydaje mi się, że dla Putina też bardzo ważne jest, żeby tego stolika nie przewrócić i żeby mieć sympatię Trumpa.
Я думаю, що цього року є вікно можливостей для припинення вогню. Я не хочу вдаватися в подробиці, як довго воно може тривати, тому що це також залежить від багатьох факторів. Хоча мені здається, що для Путіна також дуже важливо не перевернути цей стіл переговорів і не втратити симпатії Трампа.
Nie wiem, czy Trump ostatecznie naciśnie na Putina, czy nie naciśnie, wywrze tę presję gospodarczą, czy jej nie wywrze. Mam tutaj jakiś Raczej sceptyczne podejście, aczkolwiek raz jeszcze wydaje mi się, że możliwość na zawieszenie broni jest, ale to absolutnie nie będzie trwały pokój.
Я не знаю, чи Трамп зрештою тиснутиме на Путіна чи ні, чи спричинить він економічну депресію чи ні. Я не знаю. Моє бачення тут досить скептичне.
Pod tym względem nic się po rosyjskiej stronie dla mnie nie zmienia.
Хоча мені знову ж таки здається, що є можливість для припинення вогню, але воно абсолютно не буде тривалим.
Będzie sceptyczne podejście, aczkolwiek że mam tutaj jakieś raczej sceptyczne podejście, aczkolwiek raz jeszcze wydaje mi się, że możliwość na zawieszenie broni jest, ale to absolutnie nie będzie trwały pokój.
Тож з російського боку, на мою думку, тут нічого не змінюється. Буде цей мир чи ні, настане швидко чи ні, незалежно від того, чи перейдемо ми до обговорення відбудови, на мою думку, ця проблема залишатиметься з нами ще багато років.
Pod tym względem nic się po rosyjskiej stronie dla mnie nie zmienia. Na zawieszenie broni jest, ale to absolutnie nie będzie trwały pokój. Pod tym względem nic. Do dyskusji o odbudowie, to moim zdaniem ten problem z nami zostanie jeszcze na długie lata.
Угода про рідкоземельні метали таки підписана між Україною та США, вважає екс-посол України в Польщі Андрій Дещиця, особливо нічого не змінює у питаннях безпеки. Дипломат припускає, що це була форма тиску на Україну, а можливо навіть тестування такої форми тиску на інші країни, скажімо, на Гренландію.
Wydaje mi się, że ta umowa przedstawiona przez Stany Zjednoczone to był raczej taki mechanizm do tego, żeby przymusić stronę ukraińską zgodzić się na warunki, na stanowisko Stanów Zjednoczonych.
Мені здається, що ця угода, представлена Сполученими Штатами, була радше механізмом, щоб змусити українську сторону погодитися на умови Сполучених Штатів, і це також був один із механізмів для досягнення цього.
To był też jeden z mechanizmów doprowadzenia do tego.
Ситуація постійно змінюється. Ми повинні звикнути до того, що позиція Сполучених Штатів постійно змінюється і може змінитися також стосовно підписання угоди.
Sytuacja się cały czas zmienia. Musimy być przyzwyczajeni do tego, że stanowisko Stanów Zjednoczonych cały czas się zmienia i może się zmienić też i w stosunku do podpisania umowy.
Чи обов'язково вона гарантує безпеку? Ні, точно ні. Ми готові до партнерства, і саме до цього ми прагнемо. І зрештою, це те, за що ми боремося, це бути рівноправним партнером, чи то зі Сполученими Штатами, чи з іншими європейськими партнерами, чи з Росією також.
Czy ona jest potrzebna do tego, żeby otrzymać gwarancję bezpieczeństwa? Nie, na pewno nie. Jesteśmy gotowi na partnerstwo i do tego dążymy. I w końcu o to walczymy, żeby być równym partnerem czy ze Stanami Zjednoczonymi, czy z innymi partnerami europejskimi, czy z Rosją też.
Але мають бути відносини рівноправних партнерів із сусідом, а не агресія з російського боку чи тиск з американського боку. Тому, на мою думку, ця угода недостатньо важлива для досягнення миру чи перемир'я.
Ale muszą być relacje, a nie agresja po stronie rosyjskiej, czy naciski po stronie amerykańskiej.
Але якщо іншого шляху немає, і це пропозиція Сполучених Штатів зіграти трохи в дипломатичну гру, тоді ми зіграємо.
Jest to propozycja Stanów Zjednoczonych trochę się bawić w taką a la dyplomację, to będziemy się bawić.
Голова Польсько-української палати Яцек Пєхота вважає, що свою користь угода все ж відіграла і в першу чергу для України. Вона вивела Україну на передній план в економічному питанні. Це демонстрація потенціалу.
Według mnie bardzo cenne jest to, że ta kwestia zasobów naturalnych Ukrainy pojawiła się na stole, bo ona pokazała światu, że Ukraina nie jest krajem upadłym, nie jest krajem niezdolnym do aktywności gospodarczej, że ma swoje aktywa.
На мою думку, дуже цінно, що питання природних ресурсів України з'явилося на столі переговорів, бо воно показало світові, що Україна не є країною, яка зазнала невдачі, не є країною, нездатною до економічної діяльності, що вона має власні активи, причому величезні світові активи.
I to przeogromne aktywa światowe. To zainteresowało również i Europę w momencie, kiedy prezydent Trump chciał położyć rękę na ukraińskich zasobach metali rzadkich.
Це також зацікавило Європу в той час, коли президент Трамп хотів отримати рідкісні земельні ресурси України. Добре, що це питання здобуло такий розголос, бо багато світових лідерів зовсім по-іншому дивляться на потенціал України, який є надзвичайно багатим.
Dobrze, że ta kwestia się pojawiła z takim nagłośnieniem, bo zupełnie inaczej wielu gospodarzy tego świata Na potencjał Ukrainy, który jest przebogaty.
По-перше, і по-друге, ми вже багато років намагаємося активізувати польські економічні кола, великі польські компанії, які мають величезний досвід у сфері гірничодобувної промисловості, зацікавити їх Україною та її потенціалом.
To po pierwsze. Po drugie, my od wielu lat próbujemy aktywizować odnośniki polskiej gospodarki, środowiska, polskie duże firmy, które mają przeogromne doświadczenie w zakresie wydobycia, zainteresować Ukrainą i jej potencjałem.
Недарма рік тому під час конгресу «Спільне майбутнє для відбудови України» в Познані ми організували спеціальну панельну дискусію.
No nie bez powodu rok temu w czasie Kongresu Odbudowy Ukrainy Common Future w Poznaniu organizowaliśmy specjalny panel, jeszcze przed prezydentem Trumpem, panel z Państwowym Instytutem Geologicznym na temat tychże zasobów naturalnych Ukrainy, potencjału polskich firm naszego doświadczenia z całego świata.
Ще до президента Трампа відбулася панельна дискусія з Державним геологічним інститутом щодо цих природних ресурсів України, потенціалу польських компаній, нашого досвіду з усього світу. Тож добре, що ця тема взагалі виникла. Що ж до самої угоди, то вона, ймовірно, також показала Європі, що президент Трамп хотів би зробити Україну радше колонією, ніж незалежною вільною країною.
Dobrze, że ten temat się absolutnie, absolutnie pojawił. Co do samej umowy, no to też chyba pokazało Europie, że prezydent Trump chciałby uczynić z Ukrainy bardziej kolonię niż samodzielny, niezależny, wolny kraj.
У своєму майбутньому Україна навряд чи буде 51-м штатом Сполучених Штатів. Канада буде 51-м, Гренландія вже 52-м, тож Україна вже була б десь 53-м.
Ukraina w swojej perspektywie raczej nie będzie 51.
Жартую, звісно. Цього, ймовірно, не станеться.
stanem Stanów Zjednoczonych, a Kanada będzie 51, tak?
Однак існує величезна ймовірність того, що Україна стане 28-м членом Європейського Союзу.
Już Grenlandia 52, to Ukraina już by była gdzieś 53 pewnie.
І також важливо, щоб ми в Європейському Союзі, польські політики, лідери Європейського Союзу бачили це майбутнє саме так.
Raczej tak się nie stanie. Natomiast jest ogromna szansa na to, że Ukraina stanie się 28 członkiem Unii Europejskiej.
Я також роками спостерігаю за змінами в Україні та українською економікою, і також бачу прогрес, який відбувається з українського боку.
To jest też ważne, aby i my w Unii Europejskiej, polscy politycy i politycy, liderzy Unii Europejskiej widzieli tę przyszłość.
Також у боротьбі з корупцією, бо це фактор, який змушує польських підприємців дивитися на Україну з великою пересторогою.
Że ja przez lata pytam po ukraińskiej stronie następuje również w walce z korupcją, bo to jest taki czynnik, który powoduje, że polscy przedsiębiorcy do Ukrainy podchodzą z ogromnym dystansem.
Не востаннє, переконаний Яцек Піхота, тут грає роль дезінформація, яка деформує, викривляє реальність і формує монструозний образ України у світі. І робиться це свідомо, і дуже важко переконувати не те, що суспільство, а серйозних політиків і бізнес у протилежному.
Nasze wyobrażenie o Ukrainie dzisiaj jest diametralnie, skrajnie odmienne od rzeczywistości.
Наш образ України сьогодні діаметрально, надзвичайно відрізняється від реальності.
Każda grupa wracająca z Ukrainy, czy to z Kijowa, czy to ze Lwowa, czy to z Wołynia, wracała pod ogromnym wrażeniem tego, jak to państwo działa w warunkach ekstremalnie trudnych, w warunkach wojny, ale jak funkcjonuje biznes, w tym również i polski biznes w Ukrainie.
Кожна бізнес-група, яка повертається з України, чи то з Києва, Львова чи Волині, повертається під величезним враженням від того, як ця країна працює у надзвичайно складних умовах, в умовах війни, але також і від того, як функціонує бізнес, зокрема польський бізнес в Україні.
I ten obraz Ukrainy trzeba w Unii Europejskiej, w Polsce, w każdym miejscu, również i w polskim parlamencie absolutnie zmieniać, bo ja z ogromnymi obawami widzę wzrastające nastroje antyukraińskie.
І цей образ України має бути абсолютно змінений у Європейському Союзі, у Польщі, скрізь, зокрема й у польському парламенті, бо я з великим занепокоєнням бачу зростання антиукраїнських настроїв.
Niestety, przy tym przede wszystkim uwarunkowaniu, czego nie wszyscy sobie uświadamiamy, że my jako Polska, Unia Europejska jesteśmy tak naprawdę w stanie wojny z Rosją, w stanie wojny hybrydowej.
На жаль, перш за все, через цей стан, який не всі з нас усвідомлюють. Ми, Польща, Європейський Союз, фактично перебуваємо у стані війни з Росією, у стані гібридної війни.
To w Sposób widać było w czasie blokad granicy polsko-ukraińskiej, kiedy byliśmy zalewani fake newsami, montowanymi filmikami pokazującymi wpływ ukraińskiej gospodarki, niszczenie przez Ukraińców polskich zasobów.
Це було особливо помітно під час блокади польсько-українського кордону, коли нас засипали фейковими новинами, змонтованими відео, що показували вплив української економіки та знищення польських ресурсів українцями. Яскравим прикладом цього було відео однієї з наших компаній-членів величезного залізничного перевізника, де її вагони під'їжджають до запасної колії.
No, takim sztandarowym przykładem filmik jednej z naszych firm członkowskich, montowane sceny. Na pozwolę rzuca się stado wron, znowu domontowane profesjonalnie sceny i wrony padają martwe.
Я часто використовую цей приклад. Так, це справді їхні вагони. Але потім є продовження. З них сиплеться зерно.
Komentarz to Ukraińcy trują Polaków.
Далі професійний монтаж, зграя ворон налітає на це зерно.
Nie zmontował żaden polski rolnik czy żaden polski przewoźnik.
Знову професійний монтаж, і ворони падають мертвими.
Jesteśmy w stanie wojny hybrydowej i nie jesteśmy niestety w żaden polski rolnik czy żaden polski przewoźnik.
Коментар: українці отруюють поляків. Це не було змонтовано жодним польським фермером чи польським перевізником.
Jesteśmy w stanie wojny hybrydowej i nie jesteśmy niestety w stanie w sposób zorganizowany tej wojnie hybrydowej prowadzimy niestety w stanie w sposób zorganizowany tej wojnie hybrydowej prowadzonej przez rosyjskiego agresora przeciwdziałać.
Ми перебуваємо у стані гібридної війни і, на жаль, не в змозі організовано протидіяти цій гібридній війни, яку веде російський агресор. Це неймовірний виклик для нас, для нас усіх.
To jest niesamowite wyzwanie dla nas wszystkich.
Володимир Кузьо, віце-президент правління, фінансовий директор банку «Львів», каже, в Україні для польського бізнесу, зокрема, відкривається багато можливостей. Навіть під час війни перебудовується економіка країни, тож з інтеграцією України до Євросоюзу вступ її до спільного ринку ЄС стане точкою економічного зростання не лише для України чи Польщі, але й для всього Євросоюзу у наступному десятилітті. Звісно, і всі про це сьогодні говорять, і це є актуальне питання, є загроза воєнних ризиків, однак на це Україна має свої механізми, в тому числі залучені із-за кордону, із Європейського Союзу.
Wśród branż, które będą się rozwijać, mamy przemysł przetwórczy, rolnictwo oczywiście z głębokim przetwarzaniem, kształtowaniem krajowej wartości dodanej, energia odnawialna, czyli zielona stal, komunikacja, telekomunikacja, infrastruktura logistyczna, socjalna.
Серед галузей, які розвиватимуться, у нас є переробна промисловість, сільське господарство, звичайно, з глибокою переробкою, що формує додану вартість країни, відновлювана енергетика, включно із зеленою, зв'язок, телекомунікації, логістика та соціальна інфраструктура.
No i dwa tematy, które dotyczą bezpieczeństwa państwa, jest to przemysł obrony, w tym R&D, innowacje i oczywiście processing minerałów krytycznych, wydobycie, w formie umów o podziale miningu, ale przede wszystkim produkowanie w Ukrainie produkcji w oparciu dodanej, jak litium, baterii czy sprzęt zdrowotny z litium, z tytanu.
І дві теми, які хвилюють нас, це державна безпека, це величезна галузь, що включає дослідження та розробки, інновації та, звичайно, переробку корисних копалин, видобуток корисних копалин, зокрема у формі угод про розподіл прибутку від видобутку. Але перш за все виробництво в Україні продуктів з доданою вартістю, таких як літій, батареї чи медичне обладнання з літію, з титану.
No i jest to długoterminowy projekt, który wymaga czasu, badań i inwestycji.
І це довгостроковий проєкт, який вимагає часу, досліджень та інвестицій.
Właśnie PKB Ukrainy przemysłu przetwarzalnym czy manufacturing processing industry wynosi dopiero 10% w porównaniu do Europy Środkowo-Wschodniej, która ma 20-25.
ВВП обробної промисловості України становить лише 10% порівняно з Центральною та Східною Європою, де цей показник становить 20-25%, тому є багато можливостей для нових підприємств. І зараз, так, ми з одного боку у стані війни, але з іншого боку у нас є багато ініціатив щодо підтримки інвестицій в Україну та зниження ризиків.
Czyli dużo miejsca są dla nowego biznesu. Jesteśmy w stanie wojny z jednej strony, z innej przecież mamy dużo inicjatyw wspierających inwestycje do Ukrainy i Pierwsze jest to Ukraine Facility Komisji Europejskiej, 9 miliardów euro w formie gwarancji dla międzynarodowych organizacji dla wspierania projektów inwestycyjnych.
Європейська комісія дає 9 мільярдів євро у вигляді гарантій для міжнародних організацій для підтримки інвестиційних проєктів. Звичайно, реформи потрібні та контроль з одного боку – це не лише фінансова підтримка України, а й зниження ризиків для інвесторів, щоб інвестувати в Україну, співпраця з міжнародними організаціями, тобто це перший механізм.
Oczywiście reformy są wymagane i monitorowane z jednej strony. Nie jest to tylko wsparcie finansowe Ukrainy, ale jest to zmniejszenie ryzyka dla inwestorów inwestowania w Ukrainę, współpracy z organizacjami międzynarodowymi.
У нас також є агентства підтримки експорту, зокрема польське КУКЕ, яка забезпечує страхування проєктів польських компаній разом з українськими, і кілька страхових полісів вже було видано для бізнесу.
Drugi, zachęcanie urodzenia państw, ale nie tylko i wyłącznie, swego biznesu poprzez dwustronne umowy międzynarodowe.
По-друге, таке номінальне фінансування від українських банків та Міжнародного валютного фонду.
Także mamy dwustronne agencje partnerów, które także są w tym Polski Bank Gospodarstwa Krajowego, czeski NRB, francuski AFD i tak dalej.
І ще одна важлива річ – це ризик страхування від воєнних ризиків. І тут у нас також є низка доступних інструментів.
Są tych poszukują projektów na Ukrainie.
Отримати його не так просто, але МІГА, наприклад, також страхує інвестиції, тобто федеральний уряд Німеччини також страхує свої компанії, щоб зменшити це, тобто знизити ризик на 100% від суми інвестицій.
Też mamy agencję wspierania eksportu, w tym polski KUKE, który prowadzi ubezpieczenia dla projektów polskich spółek wraz z ukraińskimi i ryzyka wojnego. No i tutaj mamy też szereg instrumentów ubezpieczenia od ryzyka wojnego.
А також кілька польських компаній отримали від МІГА, наприклад, гарантії.
No i tutaj mamy też szereg instrumentów dostępnych i też parę polskich spółek dostało od MIGA jako przykład.
Тобто є можливості і є інструменти. Яцек Піхота підтверджує це з позиції голови Польсько-української економічної палати.
Przed Ukrainą jest ogromna szansa, bo ma szansę dzisiaj przeskoczyć pewien etap rozwoju cywilizacyjnego, rozwoju gospodarczego, inwestując w nowe technologie, inwestując już w zupełnie nowe obszary.
Перед Україною стоїть величезна можливість, бо сьогодні вона має шанс перескочити певний етап цивілізаційного розвитку, економічного розвитку, шляхом інвестування в нові технології, шляхом інвестування в абсолютно нові сфери.
My mieliśmy w latach 90. w czasie naszej transformacji gospodarczej ogromny problem z tym ciężkimi przemysłami, niezmiernie energochłonnymi, niezmiernie kapitałochłonnymi i tak dalej, i tak dalej.
У 1990-х роках під час нашої економічної трансформації у нас була величезна проблема з цими важкими промисловими підприємствами, надзвичайно енергоємними, надзвичайно капіталоємними тощо.
Tysiące ludzi, którzy musieli z tych przemysłów odejść. Ukraina ma tę ogromną szansę przeskoczyć pewną epokę rozwoju gospodarczego i rząd ukraiński to widzi.
Тисячі людей були змушені покинути ці галузі промисловості.
To jest wbrew pozorom ogromna szansa dla Ukrainy.
Україна має величезну можливість перестрибнути певну еру економічного розвитку, і український уряд це бачить.
My mamy tu ogromną rolę do spełnienia, bo jesteśmy tym krajem najbliższym, frontowym, najbliższym kulturowo.
Це, всупереч видимості, величезна можливість для України.
Uczymy się wspólnie. My tak niedawno mieliśmy sytuację, kiedy duża grupa przemysłowa polska ogłosiła przetarg na remont ogromnych o wartości kilku milionów maszyn.
Ми маємо відіграти тут величезну роль, бо ми є найближчою країною, країною на передовій, найближчою культурно. Ми вчимося разом. Нещодавно у нас була ситуація, коли велика промислова група в Польщі оголосила тендер на ремонт величезних машин вартістю кілька мільйонів.
Nie przewidziano w warunkach zamówienia, że może wygrać firma ukraińska i remontować te maszyny w Ukrainie. Dramat, bo kto od ryzyka wojny ubezpieczy w tym momencie?
Умови замовлення не передбачали можливості виграшу та ремонту цих машин українською компанією в Україні.
No, nie wpisano tego w warunkach przetargu. Udało się, Exim Bank po raz pierwszy udzielił gwarancji należytego wykonania na remont, czyli eksport usług z Ukrainy.
Проблема, бо як страхуватися від ризику війни. Це не було включено до умов тендеру.
Ogromnym problemem Ukrainy dzisiaj jest deficyt handlowy.
І це спрацювало. Ексімбанк вперше видав гарантію виконання зобов'язань щодо ремонту, тобто експорту послуг з України.
No, mniej więcej te obroty za ubiegły rok 13 naszego eksportu miliardów, 5 miliardów importu.
Величезна проблема України сьогодні – це дефіцит торговельного балансу.
Ogromny deficyt, a więc wszystko, co jest proeksportowe w celu współpracy z Ukrainą, to z Ukrainą.
Величезний дефіцит, а отже все, що в Україні орієнтовано на експорт, є величезним викликом, і ми справді подолали опір співпраці з Україною, також у сфері озброєнь.
Konferencja, w której Andrzej też uczestniczył we Lwowie, pokazała naszym menadżerom z polskiej grupy zbrojeniowej, co to jest prywatny biznes.
Конференція у Львові показала нашим менеджерам з польської групи озброєнь, що являє собою український приватний бізнес у цьому секторі. Представники польської групи озброєнь захоплювалися не лише українськими стартапами, адже вони вже масово виробляють дрони, впроваджують різні рішення тощо. Це величезний потенціал. Тут, до речі, у нас повна асиметрія, бо в нашій країні приблизно 4/5 цієї галузі знаходиться в руках держави, в Україні ж навпаки. Я також радий, що відносини на міжурядовому рівні сьогодні виглядають інакше. Протягом 8 років роботи попереднього уряду Міжурядова комісія з економічної співпраці зустрічалася тричі. Зараз комісія засідала двічі за 2 роки, адже питання координації діяльності всіх міністерств є ключовим з польської сторони сьогодні. Координація дій щодо України вимагає реформ, зокрема урядового економічного центру. І я сподіваюся, що все це буде зроблено якомога швидше.
Jest konieczna reforma również i Centrum Gospodarczego Rządu i mam nadzieję, że to się wszystko jak najszybciej dokona.
Програма допомоги Україні, також допомога для українського бюджету, українське управління дуже жорстко обумовлена впровадженими змінами і реформами, які здійснюються з українського боку, каже Яцек Піхота. І якщо Україна серйозно налаштована на вступ до Євросоюзу, а він переконаний, що серйозно, то весь процес вступу пов'язаний із покроковим впровадженням усіх чинних у Європейському Союзі правил, які вже Польща, зокрема, пережила на своєму шляху, буде необхідним до виконання в Україні. Перспектива, каже Яцек Піхота, безумовно існує, чи більш, чи менш вона віддалена, безумовно буде залежати від багатьох чинників попереду. Зрештою, військові дії, крім ризику обстрілів, які впливають на всю країну, звісно, трапляються, але насправді суто військові операції ведуться на сході країни, говорить Войцех Балчун, президент Агентства промислового розвитку, а колись очільник Укрзалізниці. Він провів в Україні багато часу і каже, що бачив, як все відбувається з того іншого боку. Решта країни, говорить він, намагається нормально функціонувати в дуже складних умовах і всупереч видимості Україна також зіткнулася з багатьма викликами, зокрема логістичними, адже йдеться про переселення біженців не лише, які змушені були виїхати з України, але й переїхали на територію самої України, переважно на її захід. І це вимагало від української сторони створити для них умови для проживання.
Тож в Україні сьогодні багато чого відбувається в плані будівництва. Вінниця, Львів, Чернівці, інші міста, там будуються квартири, зокрема, і об'єкти, аби люди могли нормально функціонувати в більш-менш нормальних умовах. Тому, вважає Войцех Балчун, це дуже суттєва зміна в структурі країни загалом, незалежно від наслідків чи закінчення війни. І тому це показує, що з Україною треба і варто вести перемовини, і варто туди інвестувати.
To, co też obserwowałem, a co najmniej już od 2 lat, to bardzo dużą
Те, що я також спостерігаю і вже щонайменше 2 роки, так це дуже високий рівень активності інших західних країн, які не так стресують щодо поїздок до України і розмов з українською стороною, з пошуком можливостей для реалізації конкретних проєктів або з підготовкою до входження та реалізації великих інвестиційних проєктів, коли це можливо, а щоб увійти у великі проєкти, потрібно створювати рішення, потрібно створювати модель, потрібно шукати фінансування, потрібно домовлятися про умови та рамки співпраці між сторонами.
aktywność innych krajów zachodnich, którzy chyba mieli, nawet bym powiedział, mniej stresu związanego z tym, żeby tam pojechać, żeby rozmawiać ze stroną ukraińską, żeby szukać też możliwości realizacji już konkretnych projektów albo przygotowywać się do tego, żeby wejść i realizować duże projekty inwestycyjne wtedy, kiedy będzie to możliwe. A żeby wejść w duże projekty, to trzeba stworzyć rozwiązania, trzeba stworzyć model, trzeba poszukać finansowania, trzeba uzgodnić warunki i ramy współpracy pomiędzy stronami i Ukraina i te kraje zachodnie typu Niemcy, typu Francja, typu właśnie Szwajcaria, kraje skandynawskie są, myślę, że już trochę przed nami, jeśli chodzi o wypracowywanie rozwiązań systemowych.
І Україна та ці західні країни, такі як Німеччина, Франція, Швейцарія, скандинавські країни, я думаю, трохи випереджають нас у плані розробки системних рішень. Ми не можемо, так би мовити, боятися, нам просто потрібно говорити. Я щонайменше 2 роки намагаюся поспілкуватися з представниками різних установ, зокрема й щодо інструментів безпеки, бо це також був запит від підприємців, з якими я мав контакти.
My nie możemy się, że tak powiem, bać, my musimy właśnie rozmawiać. Ja próbowałem od co najmniej chyba 2 lata rozmawiać z przedstawicielami różnych naszych instytucji, między innymi o instrumentach zabezpieczających, bo to był również postulat przedsiębiorców, z którymi miałem kontakty.
Це все нарешті почало відбуватися, тому я також закликаю подумати про це конструктивно. Світовий банк підготував звіт про суму ресурсів, які будуть потрібні для реконструкції.
To się wszystko zaczęło w końcu dziać, więc też apeluję, żeby myśleć o tym konstruktywnie.
Я завжди кажу, що це не просто реконструкція, це ще й будівництво України. Я досить детально проаналізував цей список, тож там є все.
Bank Światowy przygotował raport dotyczący wielkości czy nakładów, które będą potrzebne na rzecz odbudowy.
Це інфраструктура, залізниці, дороги, річки, морські порти, аеропорти, лікарні.
Ja zawsze mówię, to nie jest tylko odbudowa, to też jest budowa po prostu Ukrainy.
Все визначено, нам потрібно це розглянути.
Ja tę listę dosyć szczegółowo przeanalizowałem, więc mamy tam wszystko, to jest i infrastruktura, i kolejowa, drogowa, rzeczna, porty morskie, lotniska, szpitale.
І, на мою думку, нам потрібно визначити сфери, в яких ми маємо найкращі компетенції, фінансові можливості, підтримку польських компаній з приватного та державного секторів і сісти за стіл переговорів з українською стороною та просто домовлятися.
To wszystko jest zdefiniowane, trzeba się temu przyglądać. Możliwości finansowe, wsparcia dla polskich firm z sektora prywatnego i publicznego i siąść do stołu ze stroną ukraińską, po prostu negocjować.
Даніель Шеліговський, підводячи підсумок, каже, що в геополітичному контексті треба думати все ж про нову формулу ведення економіки, і в тому числі про нову формулу ведення співпраці економічної. Економіки в умовах війни, яка триває, причому триває перманентно, бо невідомо коли згасне і невідомо коли відновиться і скільки перебуватиме у стані спокою.
Nie wiem, jak ten kompromis będzie wyglądał, ale wiem, jak wyglądał będzie mniej więcej Ukraina powojenna.
Я не знаю, як виглядатиме цей компроміс, але я знаю, як виглядатиме повоєнна Україна більш-менш.
Czy biznes, który będzie prowadzony na Ukrainie, będzie prowadzony w warunkach militaryzacji, centralizacji ukraińskiej, sekurytyzacji absolutnie wszystkiego, dlatego że koniec wojny nie będzie końcem konfliktu.
Чи буде бізнес, який вестиметься в Україні, вестиметься в умовах мілітаризації, української централізації, секуратизації, абсолютно всього, бо кінець війни не буде кінцем конфлікту.
Czy koniec wojny rozumiany jako koniec działań zbrojnych nie kończy problemu ukraińsko-rosyjskiego. Problem polega na tym, że Rosja nie akceptuje Ukrainy jako suwerennego państwa.
Чи закінчення війни розуміється як завершення військових операцій і не є завершенням українсько-російської проблеми.
To się nie zmieni po zawieszeniu broni. Trzeba się zastanawiać, jak prowadzić biznes w tych nowych warunkach i przekładanie jeden do jednego kalki z Unii Europejskiej, z wszelakich międzynarodowych uwarunkowań jest super na papierze, ale po prostu nie zadziała w praktyce.
Проблема в тому, що Росія не визнає Україну як суверенну державу. Це не зміниться після припинення вогню. Нам потрібно подумати про те, як вести бізнес у цих нових умовах і змінити індивідуальні підходи з Європейського Союзу.
Dzisiaj się trzeba nad tym zastanawiać. Ja nie wiem, czy Ukraina te lekcje zrobiła. Wydaje mi się, że jej jeszcze nie odrobiła, bo ma oczywiście inne priorytety.
Усі види міжнародних умов чудові на папері, але на практиці це просто не спрацює.
Najpierw trzeba się bronić, żeby Państwo mieli świadomość, nie ma powrotu do sytuacji przedwojennej.
Сьогодні нам потрібно про це подумати.
Jeżeli wyznaczymy sobie różne scenariusze, to kolokwialnie rzecz mówiąc, trajektorią w dół, będzie tylko gorzej niż przed wojną.
Я не знаю, чи засвоїла Україна ці уроки. Не думаю, що вона це вже надолужила, бо в неї, очевидно, інші пріоритети.
Oczywiście w tych zupełnie nowych warunkach będzie można robić biznes, będzie można zarabiać duże pieniądze, aczkolwiek trzeba mieć świadomość, co to będzie za Ukraina.
Спочатку потрібно захистити себе. Тоді ми подумаємо про правила, але я хочу, щоб ви знали, що повернення до довоєнної ситуації неможливе.
Teraz jeżeli w takim kontekście na Ukrainę patrzymy, to ja się absolutnie zgadzam z wszystkimi przedmówcami, że mówienie tylko i wyłącznie o budowie Ukrainy nam zawęża zdecydowanie ten obraz.
Якщо ми поставимо перед собою різні сценарії, то, простіше кажучи, всі вони мають низхідну траєкторію, тобто буде тільки гірше, ніж до війни.
Mówimy o budowie zupełnie nowej ukraińskiej państwowości.
Звичайно, в цих абсолютно нових умовах можна буде вести бізнес, можна буде заробляти великі гроші, хоча треба усвідомлювати, якою буде Україна.
Państwa i gospodarki, bo to nie tylko gospodarka, ale generalnie administracja i tak dalej, mowa też chociażby zdolności administracyjnej. W takim kontekście jest szereg tak zwanych szans dla Polski, sektorów dla Polski, które są korzystne, które moim zdaniem Polska może się zaangażować.
Тепер, якщо розглядати Україну в цьому контексті, то я абсолютно згоден з усіма попередніми доповідачами, що розмови лише та виключно про побудову України суттєво звужують цю картину.
To jest oczywiście fizyczna odbudowa, będzie się dało na tym zrobić pieniądze, aczkolwiek ja też przestrzegam Państwa przed takim myśleniem, że będzie jakiś duży top, przyjedzie wujek sam zza oceanu i będzie dzielić te pieniądze i my weźmiemy te pieniądze dalej.
Йдеться про побудову абсолютно нової української державності, держави та економіки, оскільки це не лише економіка, а й загалом адміністрування того, а також розбудова адміністративного потенціалу.
Nie przyjedzie, już widzimy, że raczej się wycofuje, aniżeli zamierza się angażować na Ukrainie.
У такому контексті існує багато, скажімо так, можливостей для Польщі, секторів, які є вигідними для Польщі і в яких, на мою думку, Польща може долучитися.
Drugie to będzie oczywiście kwestia eksportu, która jest wymieniana przez wszystkich przedmówców bardzo dobrze, dlatego że jeżeli będzie się rozwijała ta ukraińska gospodarka, mówimy o modernizacji powojennej ukraińskiej gospodarki, to to będzie zasysać z zewnątrz i stąd jutro ta wymiana handlowa polsko-ukraińska przed wojną.
Це, звичайно, фізична реконструкція, на ній можна буде заробити, хоча я також застерігаю вас від думок, що буде якийсь великий транш, дядько Сем приїде з-за кордону та поділить гроші, а ми заберемо ці гроші.
Kwestia też trzecia tranzytu. Dwa okna na świat dla Ukrainy, jeden to jest Morze Czarne, drugie to jest też zostało wspomniane, droga lądowa głównie przez Polskę, aczkolwiek no też Państwo tutaj wszyscy macie doskonale chyba świadomość, jak wygląda sytuacja na polsko-ukraińskiej granicy i trzeba będzie coś z tym zrobić, jeżeli ta kwestia tranzytu ma być potencjalnie dochodowa dla Polski.
Він не приїде, і ми вже бачимо, що він радше відступить, ніж зобов'яжеться втручатися в справи України. По-друге, звичайно, буде питання експорту, яке проявляється в усіх випадках. Дуже добре, бо якщо українська економіка розвиватиметься, ми говоримо про модернізацію повоєнної української економіки.
To jest kwestia inwestycji, to mówił wczoraj na panelu pan prezes Szymczycha, że wykreślamy sobie z góry te wszystkie raje podatkowe i wszystkie państwa, przez które przechodzi kapitał ukraiński i wtedy Polska jest jednym z największych inwestorów tak naprawdę na Ukrainie.
Вона буде втягуватися ззовні, і саме тут польсько-українська торгівля вже зростала ще до війни. Третє питання – транзит. Для України є два вікна у світ.
Warto na tym kończę.
Одне – це Чорне море, згадується також інший, сухопутний маршрут, переважно через Польщу, хоча всі ви тут чудово знаєте про ситуацію на польсько-українському кордоні, і щось з цим доведеться робити, якщо це транзитне питання має бути потенційно вигідним для Польщі.
Pomoc rozwojowa, aczkolwiek siedzę między politykami, dyplomatami, ale myślę, że Państwo mnie zrozumieją. Pomoc rozwojowa nie tylko rozumiana też jako eksport, ale pomoc rozwojowa w Polsce. Myślenia na tym kończę. Pomoc rozwojowa, aczkolwiek siedzę między politykami i dyplomatami, ale myślę, że Państwo mnie zrozumieją.
Це питання інвестицій.
Pomoc rozwojowa nie tylko rozumiana też jako eksport, ale pomoc rozwojowa w Polsce.
Якщо ми заздалегідь викреслюємо всі ці податкові гавані та всі країни, через які протікає український капітал, і тоді Польща фактично є одним з найбільших інвесторів в Україну.
Myślę, że Państwo mnie zrozumieją. Pomoc rozwojowa nie tylko rozumiana też jako eksport, ale pomoc
Варто про це пам'ятати. І п'яте – це допомога розвитку. Допомога розвитку розуміється не лише як експорт, а й допомога розвитку в Польщі, як ми цього навчаємося, розуміється як інструмент для побудови політичного впливу. І подобається це комусь чи ні, інші це роблять, а якщо ми цього не робимо, то інші зроблять це за нас.
Budowania wpływów politycznych. I czy to się komuś podoba, czy to się nie podoba, inni to robią, jeżeli my tego nie zrobimy, no to zrobią to inni za nas.
На сьогодні це все. Це була програма Української служби польського радіо «Профіт». Я Володимир Гарматюк. До зустрічі наступного тижня.